Україна! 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 Небесні сотні тричі! Слава! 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 Так само ми йдемо як підтримка е, тим людям, які в Росії зібралися на підтримку України на шістнадцяту годину по їхньому часу сьогодні. Ну і нас об'єднує любов до батьківщини і е, те, що ми є всі українці, ми бажаємо свободи для своєї країни і для всіх країн, в принципі, світу. Отак і йдемо. І з Богом. Не спішіть, не спішіть. Ми трошки вперед, а ви позаду.
Наша акція проходить на підтримку Росії, яка сьогодні вийшла на марш миру. Ми також їх підтримуємо, тому що в кожного в нас в серці ми хочемо часточку нашого миру передати для Росії. І також ми хочемо, щоб наших два народи об'єдналися і не воювали. І ми хочемо також висловити свою громадянську позицію і те, що кожен українець є патріотом, він не байдужий. Ми хочемо показати, що кожен може внести якесь своє тепло, свою часточку в мир, щоб був в нас мир на Україні і війна в нас нарешті завершилась. І цю любов ми передаємо нашому братському народу. І хочемо разом сплотити нашу Україну, щоб вона стала більш дружною, міцною і настав мир.
Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Віка, ручку дай не ту. Віка, там... Настя! Роберт! Настя!
Все, молодец. Молодці, патріоти. Пішли, пішли.
Там де місце.
Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Загиблим воїнам АТО тричі!
Ми робили цей прапор, щоб передати частинку від серця віри, надії і любові тим бійцям АТО, які відстоюють нашу державу і борються за її свободу, жертвуючи своїм життям. Хотілося б, щоб вони не втрачали тієї самої і віри, і надії в перемогу, і щоб любов від наших сердець і від, особливо від дитячих сердець підтримала їх в цій війні, яка зараз відбувається. Надіюся, що це їм буде як підтримка від лучан. На Харків плануємо передати, а там постійні групи їздять в гарячі точки і будуть передавати цей прапор.
Хотіли підтримати російських граждан, які підтримують Україну, які хочуть жити в вільній державі і які розуміють, що відбувається в Україні, які за мир в Україні.
Отак, один до одного, один до одного.